THE DVIZH, голкіпер Дмитро RUS зі старту перший номер, без номеру Дмитро Возний, 98-й Іван Дон, десятка Данило Жмиров. Таки пас назад пішов, Скоробагатько, він уже шукає Жмирова, Бірвей повертає м'яч. Номер 69-й, далі на Демський. Скоробагатько, Скоробагатько перед на Жмирова, на випередження зараз успішна гра від Мазура. Далі для партнера. Перехоплює Скоробагатько, між знову у нього є момент для удару. Скоробагатько прийняв і наважився на ще один удар. Тут вже є блок від Бірвей, вхід від партнера від 99-го номера з гострого кута, друзі. Гол забиває THE DVIZH. Леон Терещенко. Леон Терещенко. Савченко йде центром. Савченко. Шукає до штрафної зони Бірвей, ба більше контратака. Вийшов. І, друзі, все-таки випередив Дятел, голкіпер Бірвей, Данила Жмирова. Проте ось зараз наступний темп. Іван Дон. Іван Дон із Удар. Ще один з лівої бровки від THE DVIZH. Лашко! Гол! Лашко видає. Лашко видає, друзі. Іван Дон забиває. Замикає дальність. Кілька разів пробивав THE DVIZH, Жмиров пробивав, перед ним партнер відстрілював. І тоді реагував. Реагував голкіпер Дятел, відводив загрозу. Падіння гравця Бірвей. І з правої Поліщук забиває. Демонструє реалізацію пенальті 6-метрового. Олексій Поліщук і Бірвей відквитав наразі один гол.
Поліщук. І іде центром, його чіпляє суперник, друзі, ти для представника колективу номінальних господарів. Показана ця жовта для Леона Терещенка. Але й для того виконавця з Бірвей, що опинився на газоні, теж жовта. Бачимо, Поліщук вішках на розіграші, Лашко, Лашко. Цього разу для Скоробагатька. Той покотив. Іван Дон нав'язує боротьбу на Демський, падіння. І свистить реф. Ця гра після перегляду ВАР. Отже, пенальті виконує ЗДВ 6 метрів Микита Лашко. Це його м'яч. Всередині другого тайму. Так, є нам є ще. Прошу, ще стандарту дивилися і минулий випад. Номінальні гості. Варте уваги було. Щось дуже серйозне, я думаю. Відповідний Жмиров. Жмиров. Гол! Із власної закотив м'яча у чужі ворота порожні. Данило Жмиров перед цим виграв боротьбу. Боротьбу за той м'яч, яким, власне, і розпорядився. Данило Жмиров, друзі, вже остаточну крапку.